Чи можна визнати батьківство, якщо батько не вписаний в свідоцтво про народження? Насипали багато коментарів щодо наступної ситуації. Пара деякий час проживала разом, народили дитину, але батько дитини не був вписаний в свідоцтво про народження або через не свою згоду, або для отримання матері виплат як для матері-одиначки. Час іде, батько дитину не отримує і аліменти не платить, але і подати на аліменти на нього неможливо, оскільки батько юридично не вписаний в свідоцтво про народження. Або більш актуальна ситуація: батько військовий пропав безвісті або загинув, але дитина не має права на частину своїх виплат, а це мільйони гривень. Знову ж таки через те, що юридично біологічний батько не був записаний батьком дитини. Саме в таких випадках суд може офіційно визнати його батьком. До речі, таку заяву може подати не лише матір дитини, але також опікун або особа, яка таку дитину виховує, або навіть сама дитина, яка досягла повноліття. Для цього потрібні докази, що підтверджують походження дитини від конкретної особи. Це можуть бути акти, листи, свідчення, фотографії, довідки зі школи, а також сучасні методи, такі як ДНК-аналіз. Також дуже допомагають свідчення батьків чоловіка, які визнають себе дідусем та бабусею даної дитини. До речі, щодо військових, можна через суд провести ДНК-експертизу на підставі зразків, які відбираються під час мобілізації. Ще один варіант – це відбирання ДНК у батьків чоловіка. Вони, як правило, показують великий відсоток співпадінь між онуком, наприклад, та дідусем. За можливості ми паралельно встановлюємо факт проживання подружжя однією сім'єю. Це також впливає на виплати та пільг. Отож, якщо дитина не була записана на військового, є варіант визнання батьківства через суд, що в подальшому надає право на виплати та пільги для таких дітей.